Сьогодні ми зібрались на комісію перед сесією. Питання комісія житлово-комунального господарства, комунальної власності, благоустрою, транспорту та зв'язку. Питання поступило чимало питань, нам треба розглянути кожне питання і дати пропозицію на сесію. Питання про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з оренди нежитлового приміщення міста Миронівка, вулиця Соборності, сорок вісім та укладення договору оренди з переможцем.
Так, е, значить, е, відбулися, відбувся електронний аукціон, точніше була подана заява від одного учасника е, приміщення на другому поверсі міської ради площею дев'ятнадцять цілих п'ять десятих метрів квадратних. Значить, була подана пропозиція від комунального підприємства Миронівської міської ради «Миронівка тепло», е, яка перевищує стартову. Стартову надійшов протокол. Згідно порядку, міська рада має, орендодавець має затвердити цей протокол і в подальшому буде укладений договір. Е, Проект рішення затвердити протокол про результати електронного аукціону, укласти з комунальним підприємством «Миронівка тепло» е, договір оренди на п'ять років і е, е, зобов'язати комунальне підприємство до укладення договору або в день укладення такого договору оплатати, оплатити авансовий внесок та забезпечувальний депозит.
Угу.
Так. Немає питань, так? Да? Тоді хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Наступне питання про суборенду нежитлового приміщення площею шість цілих сім десятих квадратних метра в підвалі нежитлової будівлі міста Миронівка, вулиця Соборності, сорок вісім.
Е, Значить, надійшла заява від орендаря е, з проханням надати дозвіл е, для суборенди від Романа Череватого. Він у нас орендує приміщення в підвалі загальною площею шість цілих сім десятих квадратних метрів. Е, Просить надати дозвіл на суборенду комунальному підприємству е, Київське обласне бюро технічної інвентаризації цього приміщення.
Зараз там Григорівна прийде.
Е, Був підготовлений позитивний проект рішення, але враховуючи там деякі нюанси, технічні помилки, ми робили запит на фонд держмайна та м, Міністерство економіки з приводу надання роз'яснення.
Наталя Григорівна піде до Василівна.
Е, Тому м, є е, можливість перенести цю, це, розгляд цього питання.
Ви вивчали це питання, то скажіть.
Е, да. Ми це, це питання вивчали і є запитання, е, виникли запитання, деякі неузгодження, тому пропозиція така, щоб е, звернулися, звернулися за роз'ясненням е, До юристів, от, Фонд держмайна і Міністерство юстиції.
Фонд держмайна і Міністерство.
Тому поки ми дочекаємо, дочекаємось відповіді з роз'ясненнями, то це дане питання відкласти на наступну сесію.
Е, пропоную не на наступну сесію, а до тих пір, поки прийде роз'яснення.
Пропозиції. До тих пір, да, да, да.
Ну, да.
Поки не прийде, бо, бо може бути, да, да, да.
Бо може й не підійти, не дойти роз'яснення.
Ну, зараз ви утримуєтесь погодження проекту. Да.
Тобто, які ще будуть пропозиції?
М.
Хто за те, щоб дане питання відкласти, прошу перенести, прошу проголосувати.
Да, перенести.
Хто за, проти, утримались одноголосно. Дякую. Наступне. Надання згоди на прийняття до комунальної власності Миронівської міської територіальної громади державного майна, що знаходиться місто Миронівка, вулиця Соборності, п'ятдесят вісім А, з умовами.
Е, Значить так, е, до нас звернулось управління е, Державного казначейства у Миронівському районі е, з пропозицією такою передати у комунальну власність об'єкт державної власності, будівля казначейства, це де знаходиться казначейство, Соборності п'ятдесят вісім дроб А. Е, Загальна площа будівлі тисяча дев'ятсот сорок один цілих три десятих квадратних метрів. Е, Значить, е, вони е, пропонують передати це приміщення до комунальної власності, але з умовами. Які умови? Е, Значить, е, зобов'язання міської ради використовувати за цільовим призначенням для розміщення органів місцевого самоврядування е, у разі відсутності власних приміщень, також для розвитку мережі навчальних закладів, закладів культури, крім кінотеатрів, фізичної культури та спорту, охорони здоров'я, крім санаторіїв, профілакторіїв, будинків відпочинку та аптек, е, с- е, закладів соціального забезпечення, дитячі оздоровчі табори, в тому числі ті, будівництво яких не завершено, та не відчужувати в приватну власність. Значить, всі зобов'язання передбачені законом про передачу е, майна із державної в комунальну власність, е, і е, вони обов'язкові для їх закріплення у рішенні е, про надання згоди. Е, Також е, тут визначений перелік м, майна, який входить до цього складу, ну, службові приміщення, роз- розписане цоколь, гараж і ці всі нюанси. Адреса цього приміщення, реєстраційний е, номер об'єкта нерухомого майна і кадастровий номер і площа земельної ділянки, на якій розташований цей об'єкт. Е, Значить, після передачі до комунальної власності е, цього майна також міська рада зобов'язується погодити довгострокову оренду управлінню казначейства, тому що вони там розміщуються і просять, щоб в подальшому е, вони мали змогу на оренду приміщень. Тільки е, вони е, збираються трохи м, зміститись і зараз із тих кабінетів, які вони займають, е, там частину кабінетів е, ну, зобов'язуються, що вони трохи звільнять, щоб можна було їх в подальшому, м, міська рада може надати для своїх комунальних підприємств, там, наприклад, чи закладів е, для використання з, згідно цільового призначення.
Угу.
Ну, я думаю, що погоджуєте, давайте, щоб
Так, з орендною платою,
Так.
це.
так, е, з орендною платою одна гривня в рік для казначейства, і на першому поверсі там розміщені Територіальні підрозділи Міністерства юстиції, там виконавча і м, нотаріус,
Нотаріус державний.
Міграційне.
да, і міграційна, да. Е, ну, тобто це отака. Таке рішення про надання згоди.
Нема, нема, нема заперечень.
Нема питань.
Тоді хто за, прошу проголосувати. Дякую. Е, наступне про, про включення нового об'єкту до переліку об'єктів комунальної власності Миронівської міської територіальної громади, що підлягають приватизації, нежитлова будівля вулиця Центральна, сім А в селі Македони Обухівського району Київської області.
Е, Це до нас звернулася староста села Македон, виконуюча обов'язки старости, е, що є на території села така нежитлова будівля, яка ніким не використовується. І ну, для того, щоб вона в подальшому не руйнувалася, там, ну, що- щоб нічого не, не було ну, якби пошкоджено, то е, з пропозиції передати в оренду або продати. Ну, і с- так як є там бажаючі е, купити е, цю будівлю, да, е, пропонується включити до об'єктів переліків, е, переліку на приватизацію, на продаж її.
Аукціон.
Ну і купля, купівля через аукціон.
Через аукціон, да.
Нема питань? Хто за? Одноголосно. Наступне питання про утворення аукціонної комісії та затвердження положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єкту малої приватизації Миронівської міської ради.
Там попереднє ще
Це пов'язано з попереднім питанням.
попереднє про приватизацію, там три рішення підряд.
Ага.
Про включення, про приватизацію, да, для цього ж,
Угу.
Мгм.
е, що надати дозвіл на приватизацію цієї
Да, все об'єднати.
Да.
будівлі. І наступне про утворення аукціонної комісії з приватизації.
Та можна об'єднати ці питання та погодити та й, щоб довго не зачитувати.
Угу.
Немає питань?
Та нема, це ж по цьому об'єкту.
Тоді хто за? Про виявлення та взяття на облік безхазяйного нерухомого майна в села, село Потік Обухівського району Київської області.
Е, Так, е, звернулися жителі села Потік, що по сусідству у них є житловий будинок, який ніким не використовується. Е, Ми виїхали туди разом із старостою, з к- ну, ком- комісією. Дійсно, там житловий будинок, там жила людина, померла, в неї була дочка, яка зараз виїхала в Російську Федерацію. І н- не, ми не знаємо, чи то- точніше, ми зробили запити в Б Т І, е, запити до реєстру, е, власники там відсутні, бо нібито сусіди казали, що вони пробували там щось оформити право власності, але воно його ніде немає. В Б Т І відсутнє, в реєстрі відсутнє.
Угу.
Тому ми е, приймаємо таке рішення взяття на е, облік як безхазяйна, воно буде включатися до реєстру, в реєстрі рік воно буде на обліку, і якщо ніхто не, не з'явиться, ніякі власники, то тоді ми будемо звертатися до суду для визнання його безхазяйного і прийняття до комунальної власності цього будинку.
Є питання? Немає? Хто за?
Про підтвердження факту набуття Миронівської міської територіальної громадою в особі Миронівської міської ради права комунальної власності на об'єкт нерухомого майна, житловий будинок, який розташований за адресою Київська область, Обухівський район, село Потік, вулиця Будівельників, п'ятнадцять.
Е, Це коли відбувалося об'єднання міста із селами, до нас разом е, з усім майном від села Потік і, і були прийняті там житлові будинки. Два житлові будинки, вони там на приватизацію пішли, тому що люди проживали. А оце один житловий будинок, е, він там завалюється, ніхто не живе. І е, там прописані люди. Ну, колись якось, не знаю, там вони прописалися і виписати м- має право тільки власник. Так як на обліку в нас цей житловий будинок перебуває, але право власності не оформлено, то нам треба, для, щоб зареєструвати у реєстратора права комунальної власності, ну, певний перелік документів, включаючи отаке, отаке рішення, щоб він, е, ну, щоб зареєстрував, щоб ми могли з тими людьми чи, е, ну, або вони нехай приватизують, або виписати і дати на приватизацію.
Мгм.
Ну, тому що будинок там, ну, дуже в такому негарному стані, да, його треба вирішити.
Так, ну, зро- зрозуміло тут. Е, Немає запитань, да? Хто тоді за дане рішення, прошу голосувати. Дякую.
Наступне питання.
Так.
По програмі.
Про, про, е, про внесення змін до програми забезпечення населення Миронівської міської територіальної громади якісною питною водою на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки.
Коротко, Григорій.
Ні, а, так.
Да, внесення змін.
Правильно, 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 правильно. Значить, е, необхідно внести зміни до програми «Питна вода». Виникла необхідність у зв'язку із ситуацією, що склалася на напірному колекторі е, під час проведення е, капітального ремонту по провулку Травневий. Е, Колектор дуже старий, побудований ще в вісімдесятих роках. Це напірний колектор, не самопливний. І ну, практично ми сидимо на бомбі, тобто, не дай Бог він прорве, все буде летіти в центр міста. І пропонується його замінити е, на е, ідентичний, чуть більший діаметр на майбутнє в разі розвитку там, підприємств і так далі.
Угу.
Е, Для цього треба провести капітальний ремонт його. Тобто на існуючу ми прокладаємо на е, новий, е, якісний, а потім робимо вже ремонт покриття асфальтове провулку Травневого, щоб все було нормально, щоб ми тоді асфальт не рили.
Мгм.
Е, Тому пропоную підтримати дані зміни. На це потрібні кошти у сумі сімсот п'ятдесят тисяч. Е, Проект разом з роботами з усім орієнтовно.
Угу.
Да, а там вже точно буде визначено ко- е, цим кошторисом. Прошу підтримати таке, е, таке рішення.
Немає запитань, да? Тоді хто за?
Одноголосно. Наступне затвердження програми за
А ви можете ті програми, я попрошу, щоб просто об'єднати і зараз проголосувати. Там перечислить програми.
про затвердження програми забезпечення населення Миронівської міської територіальної громади якісною питною водою.
Угу.
Ага.
Да, по...
Достатній, достатній
То там
Да, да, да.
кількості.
зміни, а це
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 Да, на
затвердження.
затвердження програми.
затвердження.
двадцять п'ятий двадцять сьомий рік.
Да, да.
Так, тепер е, давайте я зачитаю ще про, про затвердження програми розвитку та ефективного функціонування житлового господарства Миронівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік.
Угу.
Затвердження програми розвитку благоустрою території Миронівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Про затвердження програми ремонту дорожнього покриття вулиць, тротуарів та пішохідних доріжок на території Миронівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік.
Ну, ви ж опрацьовували, бачили ці програми.
Програми, да, да, програми по ходу.
Та що об'єднати і ми по ходу, будемо по ходу вже тоді дивитися і вносити зміни.
Є які е, питання до цих програм?
Так, так.
Тоді, е, хто за те, щоб дані програми винести на сесію і підтримати, прошу проголосувати. Одноголосно.
Вертаємося тепер до перших питань.
Про розгляд звернення керівника К П Миронівка Тепло. Е, Так, ваше звернення.
Пропоную заслухати директора.
Да, директор, я ж кажу, ваше звернення.
Да. <clears throat> В минулому році е, всі пам'ятають е, прийняті рішення щодо опалювального сезону і теплопостачання в місті е, Миронівка, е, щодо купівлі обладнання теплогенеруючого е, на суму шістнадцять мільйонів приватного підприємства.
Так, так.
Е, Ці рішення були прийняті. На виконання цих рішень, е, відповідно, я здійснив заходи щодо закупівлі цього обладнання. Ну і, в принципі, рік роботи е, показав і дав певні результати. Тобто хотів би відзвітувати по цих результатах. Е, Зараз фінансові показники е, в межах один і вісім мільйонів прибутку е, показують. За рахунок цього прибутку е, ми, можна сказати, і не можна сказати, а і підготувалися до цього опалювального сезону. Ми закупили е, біопаливо, яке, е, яким зараз забезпечені і, скажімо так, безпроблемно розпочали його. Е, Ну і, в принципі, можемо зробити висновок, що, ну, ті рішення і той договір е, були обґрунтованими і дали свої позитивні результати. Е, Наразі е, в управлінні поліції Київської області проводиться розслідування щодо даної закупівлі. Е, І є необхідність, е, і прошу, і звертаюся до депутатів, щоб звернутися щодо надання роз'яснення зі сторони Миронівської міської ради е, тієї закупівлі і тих обставин, які на той час були і які зумовлювали здійснити цю закупівлю. А саме, ви пам'ятаєте, що, ну, сільгосптехніка е, попередила і повідомила про те, що опалювати не буде на початку опалювального сезону.
Ну, ми, ми знаємо.
І необхідність цих рішень, ну, скажімо так, е, е, була в екстреному такому порядку прийнята, але, як я ж кажу, показує результат, е, що все-таки о- обґрунтовані і позитивні дали результати. Плюс до всього, м, як завжди, і, мабуть, протягом року декілька разів звучало і в управлінні поліції, звучить питання щодо вартості все ж таки кінцевої цього обладнання. На той час е, ми не змогли, п- тому що не було часу зробити комплексну оцінку е, всього того і переліку обладнання, і тих послуг, які необхідні були для його монтажу, встановлення і так далі. Е, Тому м, вважаю за необхідне е, поставити крапку в цьому і замовити е, цю послугу, і замовити цю оцінку дійсно у, в організації, яка спеціалізується саме на таких питаннях. Е, В даному випадку в Україні е, є три організації е, державних, які роблять експертизи. Але одна із них тільки робить саме, е, в тому числі обладнання теплотехнічного, і технічний стан оцінює, і, ну, всі інші складові, які впливають на вартість його. Тому прошу і вказую звернутися до інституту Бокаріуса, так наз-, ну, Харківський інститут імені Бокаріуса, і, ну, поставити цю крапку щодо цієї вартості. І, але, е, враховуючи вартість цієї оцінки, все ж таки прошу дозволу і враховуючи, що це інтереси і громади, і підприємства, е, здійснити цю оцінку за ва-, за, за кошти підприємства. Е, в принципі, виходячи знову ж таки з прибутку, ці кошти є, тому за рахунок коштів підприємства ми могли б здійснити замовлення цих послуг і виконати їх. Чому, е, задають питання одразу, чому не зробили це тоді, е, те, що я говорив? Ну, е, дійсно, не було часу, тому що ця оцінка, е, робиться, ну, не менше, ніж півроку. Тобто тому, е, на, на, тоді ми не, не, не змогли.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. У вересні місяці не було б.
А треба було топити.
Да, ми, не, ми б не зробили. Хоча це питання не, не зробили, хоча це питання на той час також вивчалося. Е, отже, м, що саме прошу від комісії і від депутатів, це дійсно визнати мою роботу ефективною, так як я дійсно виконав все те, що покладалось на мене відповідно до рішень. Е, враховуючи фінансовий показник, все-таки визнати, що економічно доцільними були ті рішення, і, ну, це показують, е, кошти.
Так, так.
Е, Третє питання – це підтримати в зверненні до управління поліції і надати роз'яснення і коментарі з приводу цієї закупівлі на той час. Ну і четверте, надати згоду за рахунок коштів підприємства здійснити повний комплекс, повну комплексну оцінку і поставити в цьому питанні крапку як до управління поліції, це буде слугувати як додатковим, скажімо так, да, аргументом, доказом, так і для тих людей і всіх інших, хто просто кричить, що о, купили там чи за три, чи за вісім, купили за шістнадцять, воно коштує, хто що видумає, як то говорять. Тому, да, звісно, так, звісно.
Можна питання вам? Ви, я розумію, що це було робилося в тислі сроки, да?
Так.
Закуплі.
Да.
Оце перша ваша помилка, що ви не зробили е, тендер. Тому що тендер не проводився. Хто подавав цю заяву?
Яку заяву?
Ну, на це, що.
Тендер не міг проводитися, тому що...
Ні-ні-ні, на тендер ви не, у вас не було времени вже вийти на тендер, щоб його треба було оце проводити тендер. Ви ж самі прекрасно розумієте, що великі закупки в будь-якому підприємстві, в будь-якій корпорації, коротше, вихо- виводять на тендер, тому що ще ж всі, ви ж розумієте, що це корупція.
Я зрозумів. Питання стоїть, питання стоїть, чому я не провів тендер?
Да, да, оце. Я розумію, що не було вже того часу.
Хорошо. Я дам відповідь, звісно.
Не було часу.
Е,
Оце ваша помилка, тому що хоча б його треба проводити, даже, даже в стислі сроки, я розумію, що нема коли, але все одно оці закупочні ціни треба проводити, тому що його треба промоніторити, і у вас должна бути, що ви проводили хоч оф- не офіційно тендер, там виставляли на тендер ту фірму, ту фірму по закупівлі, бо це, це я розумію, що це время.
я, я,
Але оце треба було зробити, тому що оце ваша помилка.
я поясню.
Всього на всього. Тепер воно із цього спливає. Ні, ну правильно, тому що зараз провести експертизу.
Я поясню.
Учора була ціна гривня, сьогодні вона буде стоїть десять гривень.
Е, Я поясню стосовно, чому не було проведений тендер, як то, як то кажучи, відкриті торги.
Ви ж пойміть.
Ну, по-перше, рішення сесії чітко зобов'язувало, в кого купити це обладнання.
Ні, я це розумію, що це.
Е, і один із головних моментів, чому це були не відкриті торги, тому що ми могли на той момент купити тільки в одного підприємства і тільки це обладнання. Тому що в іншому разі, якщо б ми оголошували відкриті торги, да, ви кажете правильно, це час.
Я це, це, це ж це.
По- По-друге, ми не знаємо, яке підприємство виграло, на яких умовах і чи здійснило б воно ті заходи, які покладалися в той, в ті терміни, які були необхідні на той, на Той час.
Ні, я, Я зараз це, ну я ж кажу, що це.
Я з вами згоден е, тут, е, але ми на той момент е, робили м, рішення, скажімо так, поспіхом, але, як показав час, вони дійсно були правильні і дійсно е, вони були аргументованими. Звісно, що зараз питання, і питання були б навіть і до тендеру, якби був тендер проведений. Е,
Ні, більш ні. Тому що якщо тендер офіційно проведений, якщо тендер офіційно проведений, і закупочна, допустим, там комісія, чи якийсь там відділ, чи що там воно це, ну я образно, так як у нас усе робиться, то у нас є відділ матеріального забезпечення, який займається цими тендерами.
Ну, я розумію вас. е, Я розумію, я, я виконав рішення з дотриманням закону України про публічні закупівлі.
І при закупці на велику суму, ні, я це розумію, але треба було, у нас часу не
Е, Все в
Ще,
було за це.
рамках.
ще є які питання?
Немає.
Немає.
Дякую.
Тоді хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, підтримати?
Дякую.
Дякую.
Дякую вам. Так, ще якісь питання є? Дякую.
Наступне. Затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин гуманним методом на території Миронівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки.
З вашого дозволу.
Да, будь ласка.
Дякую.
Да, да.
Со-, собаки не перевелися, да?
Ця програма реалізується
Ні, ні, ні.
через Рядінського.
І коти теж.
Він подав заявку на шістсот тисяч на три роки, відповідно, і була розроблена ця програма.
Так.
шістсот тисяч на три роки, так?
Да, двісті
Ну,
На бюджет.
тисяч кожен.
ну, я думаю, що будем, будем ще й додавати.
Так.
Але
Проводиться стерилізація безпритульних тварин, післяопераційна перетримка, вакцинація від сказу, відлов та транспортування.
Якби з лисицями щось робили.
ну, ми не проти, а тоді, якщо б...
Ні, ми не проти, але ж виносимо на цей.
Да.
І ще ж і білок включіть, бо що вже ще ж і білки розводяться, блін.
Да, і лисиці.
А лисиці?
І
А лисиці це
Бі-,
лисиці, так.
жах. <laughs> Вже такі наглі, що
білки зараз уже по, оце за тиждень дві білки розкатали в Карапишах. На цьому. Пішли. Наче їх влітку так не було. А це, а це зараз, да, а це
Ні, зараз вони мотаються, заготовка в їх. Їх
поспіли,
зараз
да.
поспіли ж горіхи, і вони, ну,
горіхи, горіхи і шишки пішли.
Через дорогу отаку мотаються.
Да, да. Тоді хто за дане рішення?
Наче все нормально.
Про надання згоди на безоплатне прийняття в державну комунальну власність е, пожежної машини А Ц сорок марки ЗІЛ, модель сорок три триста сімдесят один дві тисячі сьомого року випуску.
Значить, дивіться, минулому році приблизно в цей самий час ми надавали згоди на безоплатне прийняття з державної комунальну власність автомобіля пожежно-рятувальний Е В С О Стара Човісе Стар. Це польський пожежний автомобіль.
Угу.
Станом на зараз він до нас не попав, але нам він нам необхідний у пожежну охорону в село Іванівку.
Так, хіба не затвердили тоді?
Відповідно,
Не передали?
ми затвердили, а пожежники нам не дали, але вже віддали його в друге місце.
Не дали? Куди?
Кіровоградщину.
То щас ми цього, як його, начальника щас ми цього.
Ну то слухайте, як заміну того, що вони віддали, вони пропонують нам цю машину і мотивують її тим, що та була е, вісімдесят восьмого року, а ця дві тисячі сьомого.
дві тисячі сьомого.
Ну і відповідно ми приймаємо це рішення про те, що ми згодні прийняти з державної в комунальну, ну і визнаємо, що попереднє рішення втратило чинність.
Тільки ж хай передасть.
Ну,
Щоб знов не, не втрачало чинність.
Ми, ми по тій, по тій, як мінімум тричі на три сесії виносилось і
Да, да. Да, да, да.
М?
приймали рішення, то десь якісь то зміни якісь вносились, то ще щось і так.
Затверджували, що передати вже цей, щоб вона була.
Тоді хто за?
Обіцянка цяцянка.
Да, хто за? Ми ж не проти, щоб нам.
Ні, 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 ні.
Хай дають.
Тому що це критично.
ну там вже в пожежній дружині пройшли навчання люди.
Ні, то це ж понятно, вони ще в прошлому году проходили.
Добрий день.
Ми в цьому році пройшли, ми за них заплатили. Там п'ятеро учасників.
Так.
Все, я вільний.
Да, да.
Дякую.
Я дивлюся, що ми.
А, це ще й ця комісія.
Да.
Ми, ми нібито розглянули всі питання.
Да.
Хорошо.
Дякую всім за участь і до зустрічі на сесії.
То що